Просто 10 година вечора. Починають щось дрелити, стукати, перфорувати. Ми думаємо, ну що таке, ну що таке? І тут оп, просто 10 вечора вирішили встановити кондиціонер. Там машина спеціальна з вишкою, дві людини встановлюють кондиціонер в саме час. Цікаво, жителям цього будинку як взагалі нормально?
Не буває, ви що.
Це вже, до речі, початок 11-ї. Ми, чесно, в ахері. Взагалі, щось останнім часом тут так шумно. З одного боку будівництво, тут от почали взагалі щось дрелити. Постійно, блін, навіть вночі. Я погано сплю. Що там взагалі сказав? Дивіться, машина під'їхала, вообще музичка грає. Де вона? Подожди, зараз фокус наведу. Все. Ой. Ну таке галасне життя в Бухаресті. Добрий вечір вашій хаті. 12 година ночі, а я лише достала другу порцію булочок. Вони такі вже страшненькі, трохи гарячі. Сьогодні дуже закортіло напекти булочок з маком. Тому що в Румунії, треба сказати, не дуже поширена подібна випічка, в принципі, ні з маком, ні з корицею. І якщо навіть ви десь зустрінете якийсь виріб з маком, то переважно він буде досить так поодиноко <laughs> цей мак в виробі, тож ну, таких булочок ви взагалі не зустрінете. І зазвичай я купляю отакий от мак, він продається в Мега Імаже, тут 200 грамів, він уже такий перетертий, взагалі дуже класний. Начинку роблю цукор, масло, ну і в принципі все. Така начинка, вони виходять дуже, в принципі, такі вологі. От, і, значить, оце ж у мене ця пічка, а вона ж пригорає, коли печеш знизу. І що я, значить, придумала? Згадала, секунду, старий добрий лайфхак. Пішла і купила ось таку от ємність. Зараз вам покажу. І просто набрала в неї води. І все. І перестало підгорати. Для мене трохи незвично, тому що ці булочки я пекла, кожен з цих підходів я пекла більше, ніж це пригоріло, це тому що мак, більше, ніж 40 хвилин. Це для мене трохи незвично, тому що зазвичай в моїй пічці вдома в Харкові і вона в мене газова, з обдувом, і та, що електрична на минулій квартирі, ну, булочки десь зазвичай 12, ну максимум 15 хвилин і готові. Тому я трохи затрималась. От. Ці взагалі, ой, ну вони такі м'якенькі, ось бачите, взагалі не підгоріли. Тож лайфхак робочий. От. Будемо завтра смакувати. Звісно, щось масштаби у мене <laughs> вражаючі. Не знаю, скільки ми це будемо їсти. Але запах, звісно, я румунів на ніч глядя, мабуть, ошарашила цим запахом. Я думаю, що вони, як зазвичай, перевірений рецепт, дуже-дуже смачні. Ми вийшли прогулятися ввечері десь на півгодинки, тому що вдома у нас дуже смердить, бо почали викачувати каналізацію, і зазвичай у нас практично не смердить вдома, тільки якщо вийдеш на вулицю. А тут просто на вулиці, ну так, я вже підходжу, починає смердіти, але вдома просто жесть. Я не знаю, вони там її вже викачують майже 2 години, і шум стоїть просто відповідний. А, зашибісь. Тобто це не викачують нечистоти. У нас насос забився в домі. Тому не зрозуміло, чи буде взагалі вода. Чи якісь проблеми з насосом. Це вже не смішно, тому що, щоб ви розуміли, у нас води не було після того разу, як ми вам записували, що води нема. Два рази у нас не було води, один раз півдня не було, а другий раз, от як ми прокинулися годин 7 ранку, так аж до самого вечора, десь до 7 вечора у нас не було води. Минулого разу, коли її води то не було цілий день, там була причина в тому, що зламався насос знову. А чому, ну, це виявилось через півдня, тому що перші півдня людина, яка займається насосом, вона була у стоматолога, і просто це дуже все довго затягнулося. Ми вдома, тут ванізм, але вікна ми позакривали, тому що шум такий, галас, що просто неможливо знаходитись, і це вже він, мабуть, години 3. Просто голова вже розколюється. І, блін, ніколи не орендуйте квартири, якщо вам пропонують, і вона там дешева дуже, тому що я бачила, що такі квартири дешеві. Типу на першому поверсі, який трохи втоплений в землю. От ніколи не орендуйте, бо якщо будуть отакі приколи, якщо <laughs> буде отакий галас, і взагалі, коли проходить дуже близько люди, це ж все і пил налітає, ну і взагалі шумно, і взимку там, мабуть, такий взагалі холод собачий.
Тому такі от приколи, там румуни стоять, сваряться один з одним. Ну, оце представте, купити тут квартиру. Я дуже сподіваюся, що мої підписники, які знімають в цьому районі квартири, у яких теж будинок без централізованого водовідведення, то у них таких моментів взагалі не буде. От уявіть, зараз 9 серпня, температура на вулиці більше 30 градусів в день. Це просто я таке вперше бачу, просто як влітку. І ми тепер ні покупатися не можемо, нічого, власне. Ну, добре, що хоч у нас є запас води. А я ще себе так погано почуваю. У мене, бачите, червоні очі. Це у мене алергія, десь у мене вже п'ятий рік на амброзію алергія. І, ну, в Україні вона постійно у мене практично буває. І тут я вже думала, що її у мене не буде, але ось тижні два назад все як сніжним комом накатило, і дуже чешеться і носоглотка, і вуха, коротше, по повній програмі. І я просто роздираю собі очі інколи, бо неможливо це терпіти. У мене є ліки ще з України. Я собі купувала краплі, ті, що мені призначив лікар. Я з собою взяла не розпаковану пляшечку. І у мене є ще цитрин. В принципі, коли у мене дуже сильні ці напади алергії, мені взагалі нічого не допомагає. І в Україні мені казали, що допоможе тільки оці уколи. Вони, по-моєму, гормональні. І от зараз мучаюсь, це зараз запахи тут не найкращі, все закупорено. І у мене, як назло, чешуться очі. Такі справи. До речі, напишіть в коментарях, якщо хто живе в Румунії і у нього є сезонна алергія, чим ви спасаєтесь, можливо, є якісь засоби, які можна купити тут без рецепту, і вони реально допомагають. Але у мене прям жорстка алергія, прям з тих, там, де я вночі можу прокинутися від того, що мене, знаєте, аж прям так удушення бере, все набрякає, і зранку я дуже набрякша. А взагалі я чула, що тут, в принципі, борються з амброзією, але просто, що тут якби окраїна міста і, мабуть, що десь поля, може, якісь з амброзією, а вона ж там, як відомо, взагалі розноситься на 500 кілометрів.
Взагалі така зараза дуже, дуже серйозна, тому що у мене, я ж кажу, може ще років 5-6 назад взагалі алергії такої не було. Друзі, всім привіт! Я вас вітаю у новому дні. Що там по вчорашній ситуації з заводу? Ну, не було її десь приблизно 2 години. Там наче все полагодили, тож перед сном була можливість сходити до душу. От, але запах ще довгенько стояв, тож отакі у нас періодично бувають історії з водою. І зараз я вийшла на вулицю, хочу дійти до лавочки, впасти і записати для вас відповіді на питання, які ви задаєте мені під відео. Прийшла на думку, спала мені така ідея. Взагалі я хотіла зробити окреме відео, але на перші два питання, які, ну, на мою думку, досить актуальні, я хочу відповісти в цьому відео. І ще у мене на каналі з'явилося дуже багато підписників за цей час, тож я вас вітаю. Дякую вам за підписку, за лайки, за коментарі. Дуже багато останнім часом коментарів. Це дуже приємно, що вам відгукується мій контент. Такий цікавий інсайдерський факт, трохи нутрощів, так би мовити, блогерського життя. Ну, як ви бачите, канал у мене такий малобюджетний, <laughs> можна сказати. От, всього, ну, і 500 підписників у мене немає, але я за кожного тримаюся і кожного дуже-дуже ціную. Дякую вам ще раз. От, але уявіть собі, я почала помічати, що у YouTube якісь нові алгоритми, і він мені прибирає лайки на відео і прибирає навіть перегляди. У мене нема накручених переглядів, як ви розумієте, це в принципі і так видно по моїм відео. От, там не якісь то шалені перегляди, от, але чомусь він, мабуть, вважає, що вони чи то накручені, я не знаю, я спілкувалася з чатом GPT, він якось мені це дивно пояснив, що наче в перші хвилини йде якийсь шалений типу потік лайків і типу переглядів, але насправді у мене такого нема. У мене за перші хвилини, як я виставляю відео, там дуже мало переглядів. Тому звідки він це бере, тобто уявіть, навіть на такому малобюджетному каналчику все одно YouTube піджимає. Я це помітила буквально Відео 2-3 назад, будь ласка, не пошкодуйте <laughs> для мене лайк, напишіть коментар. Це дуже-дуже важливо для мене, тому що зараз у мене доволі такий все ще тяжкий період, пов'язаний з роботою, з адаптацією. У мене катастрофічний брак часу на монтаж, на зйомку. У мене ідеї насправді дуже багато, але їх реалізація, ви не уявляєте, це дійсно треба, щоб реалізовувати, це дійсно треба мати, точніше не мати роботи. І тоді всі ці ідеї, весь цей монтаж, хоча ви бачите, він у мене не якийсь там геніальний, дуже простенький, але, наприклад, такі відео, як я щось розказую на якусь тему, це дійсно займає багато часу, тому що я шукаю інформацію, потім я її структурую, щоб не б не ме. Ну, знаєте, кому цікаво слухати про щось серйозне, коли б ме. Ну, це я про щось таке життєве можу розповісти. От. А про щось серйозне, там тимчасовий захист, робота, це потребує структурованості. О, я бачу, що моя улюблена лавочка, вона вільна. Тож зараз піду туди. Так, друзі, не вийшло мені сісти на лавочку, тому що там гралася дитина, і вона порозкладала по всім лавочкам свої іграшки. Тож, ну, я туди не попала, а найближчі лавочки, вони знаходяться прямо перед чужими вікнами, тож, ну, я не захотіла і йду через поле. До речі, подивіться, у нас нещодавно тут була масштабна пожежа в Кяжні. Он там загорілася машина, і, судячи зі всього, оце все розповсюдилося на всю територію поля, яке, до речі, я вам показувала на попередніх відео, коли ми жили на отій минулій квартирі. Так, почнемо з першого запитання, на яке я би хотіла дати відповідь, тому що воно досить популярне на моєму каналі. Мало того, навіть мої друзі і родичі задавались цим питанням. Тож, яке було запитання? Після 183 днів перебування на території Румунії ви стаєте податковим резидентом і маєте сплачувати податки. Так от, податковим резидентом в Румунії ви стаєте по причині того, що у вас є робота, офіційна робота в Румунії. У мене офіційної роботи в Румунії немає. Я працюю в Україні, у мене є ФОП. Тому всі свої податки я сплачую за своїм ФОПом в Україні. Мало того, між Україною та Румунією існують двостороння Угода про скасування подвійного оподаткування. Тобто це означає, що якщо я плачу, тобто у мене моя сфера інтересів, да, податкових, умовно кажучи, знаходиться в Україні, тобто у мене там ФОП, то я плачу податки тільки в Україні. Чи треба подавати податкову декларацію в такому випадку? Ні, її не треба подавати. Навіть якщо у вас є ФОП в Україні, або я не знаю, які там ще є варіанти працевлаштування в Україні, щоб ви могли жити в Румунії. Ну, добре, розглянемо лише ФОП. Якщо ви працюєте по ФОПу в Україні, а живете в Румунії, і ще й офіційно працюєте в Румунії, то ви також можете платити лише податки в Україні за своїм ФОПом. От, по цій двосторонній угоді. Для цього вам потрібно подати декларацію про те, що у вас є ФОП, і ви, ну, платите в Україні там податки. І автоматично вам якось там, ну це я вже не знаю як, мають, типу, в Румунії ви не будете платити податки. Що таке 183 дні? Це треба дивитися в комплексі. Якщо, от, наприклад, проходить 183 дні, ви десь працюєте, але не сплачуєте податки, то в такому випадку якби <laughs> румунська податкова може якби з вами зацікавитись. І також ці питання щодо свого ФОПу ми задавали співробітниці міграційного центру. Вона не є юристом, але тим не менш вона так нам і сказала, що якщо ви платите податки в Україні, то ні, ви не зобов'язані тут нічого платити, тим паче ви не стаєте, так би мовити, податковим резидентом. У вас немає доходів тут офіційних, тому якби ви, ну, ніяк тут не фігуруєте. А ще хочу звернути увагу на такий момент. Коли ви отримуєте тимчасовий захист, то в тимчасовому захисті у вас стоїть певний код. Я забула, як він там називається, можливо, десь тут пропишу. Це є податковий код, але він також починає, умовно кажучи, діяти на всіх підставах вашого податкового справжнього резидентства, тільки коли ви знову ж таки йдете на румунську роботу. У всіх інших випадках ви не являєтесь, умовно кажучи, повноцінним податковим резидентом. Не знаю, пояснила своїми словами, як я це розумію. От я не юрист, але, в принципі, якщо ви навіть пошукаєте інформацію в інтернеті, заб'єте там, наприклад, щоб вам трошки розшифрував чат GPT, він вам цей момент краще розкладе по поличках. Також мені поставили запитання, чи плануємо ми отримувати посвідку на проживання в Румунії. Дивіться, навіть якщо ми би хотіли її отримати, ми її не можемо отримати. Тому що підстави для отримання посвідки на проживання є перше офіційна робота в Румунії, друге, ви маєте бути студентом, тобто навчатися в румунському виші, тоді вам надається посвідка на проживання терміном навчання у вищому навчальному закладі. Далі, третє, у вас якісь воз'єднання сім'ї, тобто ваша дружина або чоловік, вони румуни, або навіть не румуни, а громадяни ЄС, якось так. Четверте, тобто у вас має бути якась нерухомість. Тобто, дивіться, 4 пункти отримання посвідки на проживання і не на один ми не попадаємо. Чи являється тимчасовий захист передумовою, можливо, зараз або в майбутньому, коли там пройде якийсь час, для отримання посвідки на проживання? Ні, це не являється і, скоріш за все, не буде. Чи було зрозуміло, тому що я трохи, умовно кажучи, не в своїй темі. Те, що знайшла, те вам розповіла. Якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте мені в коментарях. Було приємно з вами <laughs> порозмовляти. Суворо не судіть. От те, що я знаю, я вам розповіла. От на цьому я буду завершувати своє відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і зустрінемося в моїх наступних відео. Бувайте! Так, стоп, не розходьтесь, почекайте ще хвильку. Хотіла запитати у вас поради. Я ж скоро їду в Україну і була би вам дуже вдячна, якщо б ви мені накидали варіанти, що зазвичай ви везете з Румунії в Україну. От, якщо вам цікаво подивитися, що везу я, я можу, в принципі, зняти, напишіть мені про це в коментарях, але, в принципі, не планувала, тому що плюс-мінус набір один і той же самий. Все, всім бувайте!